Чому ми так любимо детективи? В чому секрет цього жанру і чому в нього так багато прихильників по всьому світу? Так, детективи люблять всі або майже всі, просто є ті, хто в цьому не зізнається. Подейкують, що більшість поважних науковців відпочивають від власне науки саме за читанням детективних творів, тому що це чудовий відпочинок для мозку. Детектив як жанр з'явився відносно недавно, взявши початок з готичних романів вікторіанської доби. Зачинателями даного жанру найчастіше називають чотирьох письменників – Едгара По, Артура Конан Дойла, Гілберта Кітона Честертона і Вілкі Колінза. Перші троє письменників працювали в жанрі оповідання і повісті, а ось Вілкі Колінз вніс детективну основу в сюжети багатьох своїх романів. Проте в його романах помітний вплив готичного роману як жанру загалом. Це і таємнича, і дещо містична атмосфера, всемогутній злодій, загадкові персонажі, як в «Жінці в білому», але вже в «Місячному камені» чітко простежуються характерні риси і традиції, що й досі збереглись у детективному жанрі. Деякі дослідники вважають умовною датою народження жанру детективу двадцяте квітня тисяча вісімсот сорок першого року, коли було вперше надруковане оповідання Едгара По «Вбивство на вулиці Морг», а згодом «Таємниця Марі Роже» і «Украдений лист», спільним головним героєм яких був меланхолійний приватний детектив та інтелектуал Дюпен. Деколи до зразків детективного жанру зараховують новелу Едгара По «Золотий жук». Цікаво, що ні в кого з перших літературних слідчих, ані в Огюста Дюпена, ані в Шерлока Голмса, а тим більше у пастера Брауна, а трохи пізніше і в Еркюля Пуаро та міс Марпл не було родин і практично не було любовних стосунків. У наш час ця традиція практично не збереглась у детективній літературі. Основна ознака детектива як жанру – наявність у творі якоїсь загадкової події, обставини якої невідомі і мають бути з'ясовані. Суттєвою особливістю детективу є те, що справжні обставини події до певного моменту не повідомляються читачеві, принаймні в повному обсязі. Проте до моменту, коли розслідування має закінчитися, читач вже повинен мати досить інформації для того, щоб на її основі самостійно знайти рішення. Можуть приховуватися лише окремі незначні подробиці, які не впливають на можливість розкриття таємниці. В кінці розслідування всі загадки повинні бути розкриті, на всі запитання мають бути знайдені відповіді. До ознак класичного детективу відносять, по-перше, буденність обстановки. Умови, в яких відбуваються події детективу, в цілому звичні і добре відомі читачеві. В будь-якому випадку сам читач вважає, що впевнено в них орієнтується. Завдяки цьому читачеві одразу видно, що є звичайним, буденним, а що дивним, незвичним. По-друге, типовість поведінки персонажів. Персонажі значною мірою позбавлені своєрідності, їх психологія і поведінкові моделі достатньо прозорі, передбачувані, а якщо вони мають які-небудь особливі якості, то вони одразу впадають в око читачеві. По-третє, вважається також, що правила побудови сюжети класичного детективу не завжди відповідають реальності. Наприклад, оповідач і слідчий в принципі не можуть виявитися злочинцями.
Але це правило віртуозно порушила майстриня детективів Агата Крісті в романі «Вбивство Роджера Екройда» та в п'єсі «Мишоловка». Цей набір особливостей звужує поле можливих логічних побудов на основі відомих фактів, полегшує читачеві їх аналіз, хоча, як ми бачимо, не всі детективи точно відповідають даним правилам. Та все ж цікаві детективи пишуться як завдяки правилам, так і всупереч ним.